Дякую, шановні колеги. Знаєте, так чудово, що одна доповідь перетикає логічно в іншу, і саме доповідь Олега Йосиповича мені сьогодні дає змогу ще простіше, на мій погляд, ще аргументованіше показати, як важливо все ж таки досягати цільового рівня артеріального тиску. Але ж не просто досягати, а з метою, для чого ми це надаємо? Для того, щоб зберегти органи, котрі, на жаль, сьогодні і завжди так було при артеріальній гіпертензії, можуть бути змінені через навантаження високого підвищеного артеріального тиску. Що нам надає 25-й рік саме з цього приводу? Перспективи в терапії артеріальної гіпертензії. Ну, я, може, не хотіла б так, знаєте, наголосити революційно, що ми проводимо переосмислення органопротекції, але ж насправді ми знову повертаємось до необхідності обов'язкової органопротекції саме на тлі збереження досягнутих рівнів цільового рівня артеріального тиску. Саме з приводу персоналізованої терапії, індивідуального підходу кожен раз відкриваються двері, заходить пацієнт, і ми кожен раз вирішуємо проблему підбору терапії або вирішуємо, чи ми змінимо терапію чи ні, саме від індивідуальних особливостей нашого пацієнта. Так, і ці особливості – це є і коморбідний стан, і поліморбідність, і фактори ризику. Взагалі це викликає від нас великих знань, знань сучасних і знань базисної, нашої і фармакологічної науки, так і ті питання, котрі пролунали сьогодні зараз, вони ще раз і ще раз підкреслюють, як важливо знати дрібнички. Взагалі, мені здається, що артеріальна гіпертензія – це таке саме дороговартісне бельгійське кружево, мереживо, да? Мереживо. Тому що так багато треба врахувати лікарю, не лише кардіологу, а будь-якому лікарю так багато врахувати. І мереживо лікування кожного пацієнта, воно буде різним. Тому і нові технології, і телемедицина, і моніторинг, і залучення штучного інтелекту в останні часи. Все це має значення, але ж це така трошки перспектива для нашої країни, ну вона вже стоїть поряд. Ну і взагалі все ж таки ми базуємо свої всі Розуміння і всі свої кроки щодо призначення лікування пацієнту ми базуємо саме на тих платформах, котрі сьогодні ми маємо. Це рекомендації 23-го року європейські, 24-го, ну і останні Європейського товариства з артеріальної гіпертензії 25-го і останнього кардіологічного конгресу. Ну, якщо ми подивимось трошки надалі, взагалі, нещодавно я дивилась 60 років тому, як ми лікували артеріальну гіпертензію, а нема було чим лікувати. А були резерпин, були препарати центральної дії і лікували лише тиск, ви бачите, тут 66-й рік стоїть, так? Ми взагалі не лікували тиск, лише коли був 120, 110 діастолічний, тоді призначали. А так не лікували артеріальну гіпертензію. Як змінились наші погляди на те, коли лікувати тиск, який тиск, ви бачите, яку еволюцію ми з вами пройшли майже за близько 60 років. І сьогодні цільовий рівень 130 і 80, а бажано, щоб він був 120, 129, 70, 79. Тому не просто так ці криві, за ними стоять дуже-дуже багато досліджень, дуже багато наукових життів наших колег і нас з вами. І якщо ми подивимось на своє життя, як ми по-різному лікували в ті часи, зараз і ще є майбутнє. І воно завжди відкривається, але ми повинні сьогодні робити все, що від нас залежить для того, щоб досягти цільового рівня тиску, бо всі серцево-судинні події, порушення мозкового кровообігу, кардіоваскулярна смерть точно залежать від того, який рівень артеріального тиску у пацієнта, з яким він живе постійно рівнем. Тому сьогодні не викликає вже ніяких сумнівів те, що ми маємо, дуже знайома всім картина про те, що у будь-якого пацієнта, включно цукровий діабет, хронічну хворобу нирок, інсульт або транзиторну ішемічну атаку, будь-яке серцеве захворювання, тиск повинен бути систолічний 120-129. Так, є певні обмеження, певні особливості, коли ми кажемо про літніх людей, крихких, там особливості свої, але все ж таки у більшості так, 120, 129, 70, 79. Но я хочу звернути також, як і Олег Іосифович, і до мене всі попередні доповідачі казали про і звертали увагу, як важливо правильно контролювати тиск. Нам мало вимірювати офісний, нам треба знати і добовий профіль, якщо є можливість використовувати добове моніторування, 24-годинне моніторування артеріального тиску. Но обов'язково треба, щоб наш пацієнт Вів щоденник вранці і ввечері записував свій артеріальний тиск. Тому що він є співучасником цього лікувального процесу, і ми без нього не зможемо правильно контролювати так, як належно сьогодні артеріальний тиск. Чому так? Тому що насправді постійно підвищений. Ми знаємо добре, що і навіть транзиторне підвищення змінює, на жаль, ураження, призводить до ураження органів мішенів, але ж постійне підвищення навіть в межах першого ступеня підвищення артеріального тиску, на жаль, призводить до ураження органів, обумовлених саме артеріальною гіпертензією. Коло, що ми вважаємо сьогодні ураженням, воно поширюється з кожним роком, і ми бачимо сьогодні, окрім гіпертрофії лівого шлуночка, ураження нирок, вернулось око, мозок, ви бачите, як багато характеристик, великі та середні артерії, і це не лише атеросклероз, а це жорсткість артерій, кальцифікація судин, і це мікроциркуляція. Тобто, насправді, роботи в нас з вами добавилося, прибавилось, добавилось, але є певні ознаки, котрі не використовувати не маємо права перед хворим юридично і перед собою як професіонали. Тому що справді так, гіпертрофія лівого шлуночка серед всіх уражень органів мішенів саме найчастіша, на жаль, і самий великий потенціал негараздів з точки зору розвитку серцево-судинних подій несе саме гіпертрофія лівого шлуночка. Я хочу продемонструвати дуже цікаві дані, на мій погляд. Гіпертензія у молодих асоціюється з ураженням органів мішені вже в середньому віці. І ми дивимось, правильно дивитись не лише на наявність гіпертрофії лівого шлуночка, а ще й на наявність діастолічної дисфункції. Бо насправді змінюється серце, ремоделюється серце з порушення діастолічної функції лівого шлуночка, перш за все у пацієнтів або з транзиторною, або з постійною артеріальною гіпертензією. Так, і ці зміни ми не повинні пропускати. А далі, ви бачите, ще й приєднується і альбумінурія, і розвертається на повну гіпертрофію лівого шлуночка. Що таке сьогодні підвищений індекс маси міокарда лівого шлуночка з точки зору, що на нього впливає? І ви бачите докази того, що насправді саме нічний рівень систолічного артеріального тиску, як за домашнім вимірюванням, так і за добовим моніторуванням сьогодні є дуже-дуже впливовим. Тому Не просто знати, що там відбувається вночі, а розуміти з точки зору прогнозу. Бо дуже-дуже давно ми знаємо, що і загальна смертність, і серцево-судинні події, і ураження органів будь-яких, якщо є нічна гіпертензія, на жаль, дуже великими темпами прогресує. Саме останнє дослідження, котре було продемонстровано на останньому конгресі кардіологів, котре на заміну ми завжди використовуємо, скільки відсотків підвищений артеріальний тиск, а тут пішли іншим зовсім шляхом. Вони подивились, дослідники подивились саме скільки часу за добу тиск був в межах цільових рівнів, цей зелений коридор, скільки. І вони запропонували дуже просто, сказали, що так, чим менше часу, а час це якщо менше ніж 50% за добу, то, на жаль, ви бачите, що відбуваються серцево-судинні події дуже-дуже в великому відсотку. Тому так, і амбулаторне домашнє моніторування, вимірювання, самомоніторування і використання добового моніторування. Ще є одна дуже важлива річ з точки зору сьогодні погляду на те, чому у деяких людей рано і дуже потужно, дуже стрімко вовлікаються органи мішені, самі різні в патологічний процес, навіть при невеликих рівнях підвищення артеріального тиску. Це варіабельність артеріального тиску, це та ознака, котра сьогодні є, ви бачите, впливовою характеристикою особливості поведінки артеріального тиску з точки зору збільшення жорсткості судин, з точки зору ураження серця, нирок. І взагалі ми сьогодні дуже багато можемо як дивитись на варіабельність артеріального тиску. Ну я хочу показати самий простий спосіб. Ми його, на мій погляд, взагалі дуже мало використовуємо. Ми не дивимось між візит від візиту до візиту варіабельність систолічного і діастолічного артеріального тиску. Це так просто. Перегорнути сторінку в амбулаторній карті і порівняти. Якщо систолічний тиск, ви бачите, більш як 11,8 різниця, а 12 тим паче ризики смертності від усіх причин серцево-судинної смертності зростає. Но подивіться, будь ласка, на коливання діастолічного артеріального тиску. Якщо варіабельність перебільшує 5,8 або 5,25, то це також несе потенціал дуже неблагоприятного, несприятливого перебігу. Тому і Чітка, знову по рації, ну, чудова доповідь була. Так просто. Ми завжди хочемо щось таке фундаментальне, нове, яскраве, революційне використовувати. Но ми нехтуємо дуже часто простими речами, котрими ми можемо бути корисними для наших пацієнтів. І варіабельність саме тут і є. Лікування. І якщо з точки зору підвищеної варіабельності, то це використання саме медикаментозних стратегій з доведеним впливом на варіабельність артеріального тиску. І я хочу сказати, що це перш за все клас антагоністів кальцію. Так, саме вони признані самими впливовими на варіабельність артеріального тиску систолічного. Маркери серцево-судинного ризику, ниркові, вони дуже вам знайомі. Я звертаю вашу увагу, що коли 60, то ми вже запізнилися. Ми вже пропустили дуже багато, бо ви бачите, після 75 починає стрімко зростати, на жаль, відносний ризик смертності від усіх причин. Тому менше 90 і плечики напрягли, згорнулись повністю, згрупірувались повністю, і все робимо для того, щоб уповільнити падіння швидкості клубочкової фільтрації. Тому що коли менше 60, ми вже половину нефронів втратили, вже майже пізно. Ми не кажемо про це нашому пацієнту, але повинні ми звертати на цю просту річ також увагу. Ми робимо стратифікацію ризику не лише за рівнем тиском, за факторами ризику, а обов'язково за тими ураженнями органів, котрі обумовлені підвищеним артеріальним тиском. Фармакологічне зниження артеріального тиску, так, я згодна з Віталієм Осичем в тому, що нам дано дуже простий, простий шлях, вибор за нами. Стоять класи, а вибор внутрі кожного класу за нами. Чи це комбінована, чи це монотерапія. Я хочу додати ще до того, що в нас величезні можливості сьогодні використовувати будь-які комбінації, будь то інгібітор АПФ з антагоністом кальція, інгібітори або сартани з діуретиками. І ви бачите, я показую справа на слайді саме палітру, я б сказала так, палітру дуже-дуже потужних кардіологічних препаратів, не лише антигіпертензивної дії, а кардіопротективної, нефропротективної, судинно-протективної дії компанії Київський вітамінний завод, Комбіпріл, Комбісарт, Комбісарт H, Олсапрес, Олсапрес H і Епліпрес. Так, тут є ще багато чого я не додала, але це головні препарати, котрі ми використовуємо з точки зору саме впливу на органопротекцію. Бо коли ми використовуємо водночас інгібітори або сартани з одного боку і блокатори кальцієвих каналів, то ми посилюємо з інших патофізіологічних механізмів і шляхів дії нефропротекцію, кардіопротекцію. Звертаю вашу увагу, вазопротекцію і церебропротекцію саме завдяки ось такому потужному впливовому комбінаторному, такій комбінаторній дії. Ну і на останнє, фіксовані комбінації визнані стандартом, а прості схеми обов'язковою умовою підвищення прихильності. Ми все повинні робити для нашого пацієнта і використовувати ті прості речі, котрі є в арсеналі у кожного з нас. І не забувати про небо, котре завжди є манкою, правда ж? Сягаємо, хочемо завжди достати до зірок, але ж кожен день ходимо на роботу і не забуваємо просто прості речі. Дякую вам за увагу.